Вітаю, дорогі мої! Кожен день приносить мені нові натхнення. Ви запитуєте мене, надсилаєте мені відео, щоб я дала свою оцінку. Сьогодні ми зануримося у таємничий та потенційно небезпечний світ челенджів з душами. Ви коли-небудь замислювалися, що було б, якби ви могли поговорити з Альбертом Ейнштейном чи Клеопатрою? Звучить захопливо чи не так? Але перш ніж ви захопитеся цією ідеєю, дозвольте мені розповісти вам історію, яка змусить вас двічі подумати. Марія, молода жінка з Києва, завжди цікавилася історією. Одного дня вона натрапила на відео, де медіум нібито спілкувався з душею Пушкіна. Зачарована, Марія вирішила спробувати подібну практику самостійно, але те, що почалося як невинна гра, швидко перетворилося на кошмар. Після кількох спроб викликати душу Пушкіна, Марія почала страждати від жахливих нічних кошмарів. Вона чула голоси, бачила тіні і врешті-решт опинилася на межі нервового зриву. Коли вона звернулася до мене за допомогою, знадобилося кілька місяців інтенсивної терапії, щоб повернути їй душевний спокій. Ця історія не виняток. Як фахівець з регресивної терапії, я постійно стикаюся з наслідками таких небезпечних експериментів. Челенджі з душами – це сучасний феномен, де люди намагаються встановити контакт з померлими чи історичними особистостями через різні практики, часто використовуючи гіпноз або медіумічні техніки. Але ось у чому полягає несподіваний поворот. Душі померлих не можуть бути викликані за бажанням. Це суперечить природним законам та етичним принципам Всесвіту. Більше того, багато історичних особистостей, ймовірно, вже реінкарнувалися і знаходяться в нових втіленнях. То з ким же насправді спілкуються люди під час цих челенджів? Відповідь може вас шокувати. Часто ці контакти – це або прояв фантазії, або, що гірше, взаємодія з негативними енергетичними сутностями, які можуть завдати серйозної шкоди нашому психічному та фізичному здоров'ю. Я постійно чую від моїх клієнтів: «Ти читаєш мої думки, саме так все і було». Або я бачу ті події, про які людина давно забула. Але ці події є вирішальними у становленні негативної матриці життя. Наприклад, я побачила у просторі моєї клієнтки миску з яйцями. Як виявилось після сеансу, в дитинстві її змусили їсти величезну кількість варених яєць як покарання. Візуалізація, натомість, це здатність малювати образи у власній уяві візуалізатора на основі його досвіду. Це і було ключовим моментом у створенні програми, за якою виробилась звичка «не проявляйся, не висовуйся».
Візуалізатор малює картини у своїй свідомості. Він не здатний розрізняти енергії, тому він легко піддається ілюзіям та може сприймати демонічні їх духів як душі померлих. Відомий психіатр Карл Юнг писав про ці два методи. Візуалізація – це свідоме створення образів, тоді як телепатія – це сприйняття інформації, яка не може бути отримана через звичайні сенсорні канали. Результат сеансу залежить від того, яким інструментом користується той, хто його виконує. Телепат ніколи не буде робити тих речей, які робить візуалізатор, наприклад, спілкуватися з душами померлих чи інопланетянами. Його талант полягає в тому, що він зчитує істинну картину і спроможний розпізнати суть енергій, з якими стикається.
Розуміння різниці між справжньою телепатією та візуалізацією є ключовим для правильного сприйняття так званих челенджів з душами померлих. Існує два способи отримання інформації. Перший – це телепатичне зчитування з об'єктивної реальності, та зовсім інший спосіб – це візуалізація образів у свідомості візуалізатора. Телепатія – це здатність зчитувати інформацію з інформаційного поля інших та Всесвіту. Справжній телепат може отримувати абсолютно нову для себе інформацію, яку можна легко перевірити. Телепатія дозволяє налаштуватися на іншу душу чи об'єкт і побачити те, чого раніше ніколи не бачив. Телепати з легкістю проходять сліпі тестування, тому надають точну інформацію, яку неможливо дізнатися звичайним шляхом. Тільки телепат здатний знайти у підсвідомості іншої людини справжні причини проблем та допомогти знайти і розірвати контракти.
Ось вам реальна історія, яка ілюструє різницю між телепатичним зчитуванням та візуалізацією. Якось до мене звернулася сім'я зі зниклим чоловіком. Чоловік вибіг лише у білизні вночі. Ніхто не знав, що з ним трапилось і де він зараз. Рідні і поліція вже втратила надію знайти його. Використовуючи свою телепатичну здібність, я змогла побачити, що трапилось з цим чоловіком. Я побачила, що чоловік втопився. Історію, від якої кров холоне, я не можу розповісти тут. Але ви можете прочитати цю статтю у нашому телеграм-каналі чи на сайті. Посилання в описі до відео. Я считала назву населеного пункту з дорожнього знаку, який я побачила в сеансі.
Рідні віднесли моє розслідування до поліції. На тому місці, де я вказала, цього чоловіка було знайдено. Як повідомили рідні цього чоловіка, все було саме так, як я побачила. А тепер порівняйте це з тим, що відбувається під час челенджів з душами. Учасники таких челенджів часто дають розпливчасті відповіді або інформацію, яку легко знайти у відкритих джерелах. Вони можуть щиро вірити у свої надприродні здібності, але насправді лише відтворюють та комбінують інформацію з власного досвіду. Важливо розуміти, справжні телепати не займаються челенджами з душами померлих, бо знають, що це челендж з демонами. Людина з розвиненими телепатичними здібностями здатна розпізнати істинну природу енергій, з якими стикається, і не стане брати участь у потенційно небезпечних практиках. Справжній дар телепатії – це ознака розвиненої свідомості, непідвладної ілюзіям. Це результат довгого шляху особистісного розвитку, емпатії та вірності високим етичним принципам. Тому я закликаю вас бути критичними та обережними щодо заяв про надприродні здібності, особливо коли мова йде про челенджі з душами. Пам'ятайте, справжня сила завжди знаходиться всередині вас, і розвиток інтуїції та самопізнання – це шлях, який вимагає часу, зусиль та відповідального підходу. А візуалізація, натомість, це здатність малювати образи у власній уяві. Базуючись на власному досвіді та знаннях, телепат з легкістю проходить сліпе тестування на телепатію. Тобто він считає інформацію, яку легко перевірити. А от візуалізатори, які часто видають себе за медіумів чи телепатів, насправді просто відтворюють інформацію, яка вже є в їхньому розпорядженні, часто несвідомо змішуючи її з вигадками. Візуалізатор просто уявляє предмет чи явище відоме йому, але він ніколи не знайде загублений предмет чи людину. Візуалізатор ніколи не знайде підсвідомий контракт іншої людини, бо йому недоступний механізм зчитування інформації. З цієї причини візуалізатор не має права працювати для інших людей. Він може допомогти лише собі, коли працює з власними блоками чи з техніками візуалізації. Багато фахівців у галузі психічного здоров'я застерігають від участі в челенджах з душами померлих та подібних практиках. Ось кілька важливих думок. Доктор Елізабет Лофтус, відома дослідниця пам'яті, зазначає: наш мозок надзвичайно схильний до створення фальшивих спогадів, особливо під впливом сугестії. Практики, що включають спілкування з душами померлих, можуть призвести до формування помилкових переконань та спогадів.
Психіатр Карл Вікланд, який досліджував явища одержимості, попереджав: спроби викликати духів можуть призвести до серйозних психологічних розладів, включаючи дисоціативні стани та галюцинації. У сучасному суспільстві ми постійно стикаємося з новою, часто незвичайною інформацією. Природно, що ми можемо відчувати захоплення чи здивування, але важливо не втрачати здорового глузду. Пам'ятайте, чим більше початкове зачарування, тим гіркішим може бути подальше розчарування. У Біблії є цікава історія, яка застерігає від небезпеки викликання духів. Вона розповідає про царя Саула, правителя стародавнього Ізраїлю. Ця історія знаходиться в першій книзі Самуїла, у главі 28. Спочатку Саул, дотримуючись Божого закону, вигнав з країни всіх ворожбитів та викликачів духів. Біблія говорить: а Саул повиганяв тих, хто викликає духів померлих, та тих, хто ворожить, із краю. Але коли філістимляни загрожували Ізраїлю війною, Саул злякався і захотів отримати пораду. Бог не відповідав йому, і тоді Саул вирішив звернутися до викликачки духів в Ендорі. Він попросив її викликати дух пророка Самуїла. Коли з'явився дух, схожий на Самуїла, він передрік поразку Саула. «І віддасть Господь Ізраїля разом з тобою в руку филистимлян, а взавтра ти та сини твої будете разом зо мною». Наслідки цього вчинку були трагічними для Саула. Уже в іншій книзі, у першій книзі Хронік, глава 10, вірш 13, ми читаємо: «І помер Саул за своє беззаконня, що він учинив був проти Господа, за Господнє слово, якого не тримався, а також за те, що питався віщого духа, щоб вивідати». Ця історія яскраво ілюструє, наскільки небезпечними можуть бути спроби викликати духів чи звертатися до медіумів. Вона застерігає нас від таких практик, показуючи, що замість душі померлої людини приходять темні духи. Часто люди звертаються до нетрадиційних духовних практик через те, що втратили зв'язок зі своїм внутрішнім духовним центром, як от у прикладі з Саулом. Замість того, щоб робити добро та повернути стосунки з Богом, Саул почав шукати поради у демонів. Також важливо зазначити, що деякі люди, які займаються візуалізацією, можуть помилково вважати себе телепатами. Це може бути як результатом самообману, так і бажанням отримати визнання чи матеріальну вигоду. Справжні фахівці в галузі духовних практик та психічного здоров'я працюють етично, допомагаючи людям відновити баланс та гармонію в житті. Вони не ставлять себе вище інших, а навпаки, допомагають людям розкрити їх власний потенціал.
Необережне захоплення сумнівними духовними практиками може призвести до серйозних наслідків від психологічних проблем до фізичних симптомів. Тому кожен наш вибір має свою ціну, і шлях духовного розвитку вимагає певних зусиль та інвестицій, часу, енергії, а також фінансових ресурсів та готовності до змін. Але винагородою за це стає відчуття внутрішньої гармонії та чистоти. Важливо знайти баланс між здоровим самоусвідомленням та надмірним егоцентризмом. Як сказав відомий психолог Карл Юнг, хто дивиться назовні – спить, хто дивиться всередину – прокидається. Ця цитата підкреслює важливість внутрішньої роботи над собою. Кожна людина має право на власний духовний шлях, але важливо робити цей вибір усвідомлено, розуміючи можливі наслідки своїх дій. Замість швидких рішень та поверхневих практик варто прагнути до глибокого самопізнання та істинного духовного росту. Підсумовуючи, хочу наголосити: шлях до довготривалого благополуччя та гармонії лежить через усвідомлений вибір, критичне мислення та постійну роботу над собою. Пам'ятайте, що справжня сила завжди знаходиться всередині вас, і ваше завдання – розкрити її та використати для власного блага та блага оточуючих. Коли ви стикаєтеся з новою інформацією, особливо якщо вона здається дивовижною чи незвичайною, я раджу вам поставити собі три ключові запитання. Перше запитання – як я можу переконатися, що це правда? Друге – де я можу знайти додаткову інформацію про це? І третє – які надійні джерела можуть підтвердити або спростувати цю інформацію? Ці питання активують ваш критичний розум і дозволяють вашій підсвідомості почати пошук відповідей. До того моменту, поки ви не вирішите, що інформація достовірна, ваш розум буде активно шукати докази, намагаючись відповісти на головне питання – це правда чи можлива пастка? Однак будьте обережні з тим, що я називаю зачаруванням. Якщо ви приймаєте щось за істину без ретельного аналізу, лише тому, що це здається цікавим чи привабливим, ваш мозок може почати підтасовувати факти, щоб підтвердити ваше бажання вірити. Це небезпечний шлях, який може призвести до самозомбування. Натомість я закликаю вас завжди шукати підтвердження з різних джерел. Використовуйте наукові дані, вивчайте досвід інших людей, звертайтеся до перевірених духовних традицій.
На нашому каналі ми прагнемо надавати інформацію, яка пройшла через такий ретельний аналіз. Важливо розуміти, що процес самопізнання та особистісного росту – це не просто накопичення інформації. Це трансформаційний шлях, який вимагає від нас не лише знань, але й мудрості у їх застосуванні. І найцінніше, для чого ми тут на землі – це розвинути досвід розпізнавання істини і брехні. Телепатія – це доказ, що душа вже набула цього досвіду і вже може допомагати іншим. Телепатією володіють ті, у кого божественна місія допомагати іншим. Я хочу, щоб ви знали, кожне слово, кожна техніка, яку я пропоную на цьому каналі, пройшла ретельну перевірку. Як сертифікований коуч Міжнародної асоціації коучів, я пройшла процедуру тестування моїх здібностей і несу повну відповідальність за кожне своє слово та дію. Вся інформація, яку я подаю, підтверджена науковою спільнотою та позитивним досвідом тисяч моїх клієнтів.